Августо Піночет увійшов в історію як один з найцікавіших політиків ХХ століття. Одні бачили в ньому жорстокого диктатора, а інші – людину, яка побудувала в Чилі одну з найсильніших економік Латинської Америки. Важкі часи вимагали від нього жорстких рішень, і він їх приймав. Усіх вітаю, це канал «Історія для тебе», і сьогодні ми будемо говорити про Чилі та часи Піночета. Я щиро вдячний усім, хто не забуває ставити лайки, бити у дзвоники, залишати коментарі та підтримувати мій скромний поки що проект донатами. Це дуже важливо для його подальшого існування. В описі каналу та цього відео будуть посилання, це для тих, хто хоче та має можливість підтримати розвиток мого проекту, посилання на PayPal, банку чи Приват. Також я б хотів в цьому відео порекомендувати вам сервіс «Таблеточка». Це благодійний фонд, який займається збором коштів на лікування дітей з важкими захворюваннями. Це не реклама, сам фонд досить популярний. І якщо у вас є якась навіть невеличка можливість допомогти дітям зібрати кошти на їхнє лікування, лікування, наприклад, онкологічних захворювань, це було б просто чудово. Зараз це важливо, як ніколи. Ще раз всім дякую. У дві тисячі двадцять другому році в Чилі пройшов референдум щодо проекту нової конституції. За ним держава ставала соціальною з величезним держапаратом. Але більшість чилійців не захотіла таких змін і вважали, що краще залишати конституцію, розроблену та прийняту в період правління Августо Піночета, військового диктатора, якого звинувачують у сотнях тисяч репресій. Більшість, шістдесят два відсотки, захотіли залишити державну систему, побудовану Піночетом, хай не завжди справедливу чи ідеальну, проте стабільну. Августо народився двадцять п'ятого листопада тисяча дев'ятсот п'ятнадцятого року у Вальпараїсо, великому портовому місті. Батьки були ревними католиками. Тато – нащадок мігранта з французької Бретані, який працював клерком у торговій фірмі і потім служив на митниці. Мати Авеліна була домогосподаркою, виховувала шістьох дітей та підробляла піаністкою. Через погану поведінку та складний характер Аугусто змінив кілька шкіл. Він не був сильним у природничих науках та математиці, але завжди отримував позитивні оцінки з гуманітарних предметів, там музики, літератури, французької мови та мистецтва. Проте його мрією була саме військова служба. У тисяча дев'ятсот тридцятому році Піночет вирішив вступити до військового училища, але через погані оцінки з фізичної підготовки перша спроба в нього провалилася. Лише з третього разу він був прийнятий до училища, потім його успішно закінчив та отримав перше офіцерське звання прапорщика.
Деякий час він займався викладанням та військовою підготовкою курсантів, а у вересні тисяча дев'ятсот тридцять сьомого року отримав посаду командира взводу в піхотній частині. Але по-справжньому розкритися на службі йому допомогло весілля у січні сорок третього року. Нареченою двадцятивосьмирічного капітана Піночета стала Лусія Іріарт, донька відомого юриста та політика Освальдо Іріарта, який тоді обіймав посаду міністра внутрішніх справ. На їхньому весіллі був присутній навіть президент країни Ріос. Цей шлюб дозволив Піночету завести потрібні знайомства у політичній еліті, і невдовзі його взяли навчатися у військову академію чилійського генштабу. Закінчивши її, Піночет займався викладанням, працював на дипломатичних і військових посадах і до тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятого року вже дослужився до звання бригадного генерала. Крім корисних зв'язків, настільки швидке кар'єрне зростання було зумовлено ще й тим, що Піночет на всіх посадах зумів зарекомендувати себе як людина чесна, дисциплінована та з залізною волею. Він вважав, що армія ні за яких умов не повинна втручатися в політику. четвертого вересня тисяча дев'ятсот сімдесятого року у Чилі відбулися чергові президентські вибори. Перемогу здобув лідер лівої коаліції «Народна єдність» марксист Сальвадор Альєнде. Існує думка, що вирішальну перевагу у менше ніж півтора відсотка йому забезпечила допомога ес ер ес ер – чотириста тисяч доларів на передвиборчу кампанію за участю ка де бе. За чилійським законодавством, якщо жоден із кандидатів не зміг набрати п'ятдесят відсотків голосів, то парламент обирав президента із двох претендентів з найкращими результатами. Альєнде мав всього лише вісімдесят депутатів. Всього парламентарів було двісті, але він домовився з християнськими демократами взамін на те, що обіцяв зберегти свободу слова, ринкову економіку та не запроваджувати цензуру і не створювати ручних військових формувань. Обрання Альєнде спочатку сприймалося як дуже успішний консенсус лівих та правоцентристів. Ніхто й не здогадувався, що ліві і не збиралися виконувати своїх обіцянок. Відразу після приходу до влади президент та його Народна єдність партія почали проводити економічні та політичні перетворення за радянським та кубинським зразками. У перші місяці було націоналізовано десь триста п'ятдесят найбільших приватних компаній, включаючи банки, торгові фірми, іноземні підприємства, гірничо-добувної галузі, наприклад, та всі природні ресурси. За рахунок експропріації та розподілу бюджетних резервів, накопичених попередніми урядами, Альєнде зміг запустити кілька соціальних програм, які дали йому рейтинги. Зарплати держслужбовців та робітників держсектора були підвищені на тридцять п'ять відсотків, а тим, хто отримував мінімальну зарплатню, підвищили її одразу на шістдесят шість відсотків.
Ввели безкоштовне медичне обслуговування, а кожна чилійська дитина почала отримувати пів літра молока на день. Крім того, соціалісти вирішили будувати житло. За домовленістю з С Р С Р Чилі отримала безкоштовно власний завод залізобетонних конструкцій для будинків на кшталт радянських хрущовок. Альєнде розумів, що Чилі не має коштів на такі масштабні програми, але сподівався, що С Р С Р підтримає державу і допоможе грошима. Але надії на Москву не виправдалися. Кремль не бачив сенсу у допомозі, яка могла посилити напругу між С Р С Р і С Ш А, бо останні вважали Чилі своєю зоною впливу. Тому вже через рік, після початку соціалістичних перетворень, резерви закінчилися і Альєнде почав дедалі частіше закривати дірку в бюджеті за допомогою кредитів. Влада експропріювала більше половини великих землеволодінь і сформувала щось на кшталт радянських колгоспів. Це були сільськогосподарські товариства аграрної революції. Їх зобов'язали продавати сільськогосподарську продукцію державі за фіксованими цінами, що в результаті призвело до збитковості таких господарств. Результати оцих всіх бездумних реформ були досить швидкими. Після зростання доходів за рахунок резервів бюджету, експропріації та якихось зовнішніх позик, країна зустріла кризу та серйозний дефіцит. Стрімкий перехід від ринкової економіки до планової показав її неефективність саме у чилійських умовах. До того ж, Альєнде був обмежений парламентською більшістю опозиції, яка блокувала ризиковані ініціативи. Недолік абсолютної влади було вирішено приборкати силами робітничого ополчення, сформованого прихильниками Альєнде з лівого революційного руху. Це були добре підготовлені бойові групи, які згодом перетворилися на звичайні банди, які користувалися негласним дозволом соціалістів, парламентарів займатися рейдерством та іншими правопорушеннями. Свій внесок у крах соціалістичної економіки зробили Сполучені Штати, які зупинили видобуток міді в Чилі, викинувши в цей час на ринок тони дешевого металу з американських стратегічних резервів. Це зробило виробництво чилійської міді невигідним, а саме воно приносило десь сімдесят відсотків усіх валютних доходів у бюджет. Стрімка інфляція відразу перетворила гроші просто на папірці. У столиці розпочалися так звані бунти порожніх каструль, під час яких протестувальники вимагали повернення саме до ринкової економіки. У серпні тисяча дев'ятсот сімдесят третього року парламент звинуватив Альєнде в авторитаризмі, прагненнях знищити законодавчу владу, свободу слова, приватну власність, арештах, терорі і вказували йому якраз на робітниче ополчення. Вигадувані Альєнде бойовики вимагали від нього активніших дій у боротьбі з буржуазією, а потім вони зовсім вийшли з-під контролю, перейшовши до партизанської боротьби. Нападали на банки, магазини, поліцейські ділянки, прагнули захопити гроші та зброю.
Політична та економічна криза загрожувала перерости просто у громадянську війну. До серпня сімдесят третього року в результаті диверсії було знищено десь двісті мостів, шосе, залізниць, нафтопроводів, електропідстанцій та інших об'єктів інфраструктури. Загальні збитки перевищили третину річного бюджету. Через диверсії і страйки було втрачено половину зібраного врожаю фруктів і овочів. А фермери вбивали худобу або переганяли її в сусідню Аргентину, таким чином рятуючись від насильницького вилучення майна бандами Альєнде. Десь п'ятсот тисяч голів худоби забили чилійські фермери, не бажаючи віддавати своє майно бандам ополчення. Тероризуючи населення, екстремісти хотіли показати нездатність президента контролювати ситуацію та схилити народ до повстання. І справді, після голодних бунтів відбувся перший антиурядовий виступ, відомий як заколот танкеток. двадцять дев'ятого червня тисяча дев'ятсот сімдесят третього року група військових з другого танкового полку за підтримки ультраправої організації «Батьківщина» та «Свобода» здійснили спробу військового перевороту. шістнадцять танків у супроводі піхоти увійшли до центру столиці, захопили частину президентського палацу та будівлю Міноборони. Заколот було придушено майже без жертв. Вирішальну роль у цій операції відіграв Піночет, який на той час вже займав посаду командувача сухопутних військ. Успіхи та лояльність Августо переконали Альєнде довірити йому посаду командувача всіх збройних сил. Це стало його фатальною помилкою. У ніч на одинадцяте вересня сімдесят третього року генерал так і не зміг заснути від хвилювання. О сьомій ранку він мав вирушити до армійського полку на околиці столиці, щоб очолити військовий переворот. Цього разу підрозділи армії, авіації, флоту, жандарми діяли чітко та дуже скоординовано. Отримавши сигнал зі штабу, військові захопили всі телецентри, радіостанції та низку стратегічних об'єктів, а через півгодини всі державні установи. По радіо оголосили про створення військової хунти. Альєнде зрозумів весь тягар свого становища і покінчив життя самогубством. Лояльні йому сили президентської гвардії не могли протистояти армійським підрозділам, чисельно та за організацію. Піночет розраховував, що переворот займе десь п'ять діб, але армія впоралася за день. Увечері одинадцятого вересня сімдесят третього року було розпущено парламент, ліві партії вже заборонялися, зупинялася конституція, вводилася комендантська година та військовий стан. До складу хунти увійшов командувач сухопутними силами генерал Піночет, командувач В М С адмірал Хосе Торібіо Меріно, командувач В П С генерал Густаво Лі та виконувач обов'язків директора жандармів генерал Сезар Мендоса. Встановивши контроль, Піночет почав наводити порядок звичними для військового методами. Він вважав, що країну треба терміново рятувати і немає ніякого часу на примирення озброєних банд та пошук компромісів з політичними противниками.
Соціалісти почали опір, і хоча ці дії не були масовими, вони мали ефект на всіх рівнях, починаючи з держустанов та закінчуючи окремими підприємствами, навчальними закладами та певними закладами культури. У розумінні Піночета ці події буквально загрожували існуванню Чилі. Він побоювався, що в умовах кризи комуністична ідеологія здатна захопити розум суспільства і втягнути країну в саме в хаос громадянської війни. З перших днів правління генерал оголосив початок внутрішньої війни проти ворогів держави – комуністів та їх прибічників. У січні сімдесят четвертого року Піночет створив Національний виконавчий секретаріат у справах ув'язнених, а влітку того ж року управління національної розвідки, головною метою якого став вже саме централізований пошук, арешт, в деяких випадках і ліквідація лівих радикалів та активістів компартії, а також тих, хто співпрацював з ними. Це була найтрагічніша сторінка в сучасній історії Чилі. Піночет прагнув раз і назавжди позбавити країну червоної загрози, та в таборах опинилися приблизно сорок тисяч осіб. Найвпливовіші були вбиті у в'язницях за наказом Піночета. Понад трьох тисяч людей було страчено або вони зникли безвісти. Вироки приводили в дію офіцери спецрозділу армії, які в народі отримали назву «каравани смерті». Тіла страчених ховали в безіменних могилах або скидали в море з гвинтокрила. До квітня сімдесят п'ятого року ліві активісти та бойовики з числа прихильників Альєнде опинилися у в'язниці або були страчені. Після цього Піночет повністю переключив власну увагу на економіку, яка потребувала термінового порятунку. Гіперінфляція та дефіцит платіжного балансу загрожували Чилі повним дефолтом. Генерал оголосив, що для розвитку економіки не можна повертатися ні до методів Альєнде, ні до досвіду колишніх урядів шістдесятих років. Піночет обрав сценарій переходу від планової економіки до вільного ринку та децентралізації економічної системи. І робити він це вирішив шляхом шокової терапії. При Міністерстві фінансів сформували робочу групу з двадцяти п'яти найвідоміших чилійських економістів, багато з яких навчалися в С Ш А під керівництвом нобелівського лауреата Мілтона Фрідмана та Арнольда Харбергера, засновників економічної школи Чикаго, головною ідеєю яких було те, що економічне процвітання можливе лише при саморегуляції вільного ринку, без втручання держави. Піночет надав своїй команді повну свободу дій, поклавши на армію завдання забезпечувати стабільність в країні. На першому етапі реформ уряд Чилі зміг домовитися зі С Ш А та Паризьким клубом про реструктуризацію боргів, накопичених ще за Альєнде. Це приблизно два мільярди доларів, третина В В П Чилі сімдесят п'ятого року. Наполовину скоротив рівень держінвестицій і припинив субсидування нерентабельних виробництв. Через це чотириста тридцять одне підприємство стало банкротом, що спричинило падіння промислового виробництва на двадцять п'ять відсотків. Без роботи залишилися десятки тисяч, але вже до вісімдесят першого року ці заходи знизили інфляцію. Було триста п'ятдесят відсотків, стало тридцять відсотків. Ліквідували дефіцит бюджету та модернізували державний апарат. Щоб прискорити цей процес, хунта повернула право приватної власності на будь-які рухомі та нерухомі об'єкти та зробила це основою економічної моделі Чилі. В результаті всіх цих перетворень до кінця вісімдесят першого року в країні нарешті з'явилися стійкі темпи зростання В В П. В середньому це десь шість відсотків на рік. Були люди, які з перших днів приходу Піночета до влади критикували його за недостатню боротьбу з раковою пухлиною марксизму. Вони були незадоволені тим, що Піночет відмовився підтримати правих радикалів в армії і не погодився з їхніми пропозиціями щодо подальшого державного устрою. Це все передбачало створення якоїсь фашистської держави за прикладом Італії часів Муссоліні. Їхнім лідером був голова В П С Густаво Лі, який відповідав за освіту, суд, соціальне забезпечення та охорону здоров'я. А у грудні сімдесят четвертого року він виступив проти призначення Піночета на посаду президента республіки та його економічної програми. Поява такої опозиції, та ще й всередині хунти, дуже непокоїли Піночета, і він почав поступово позбавлятися нелояльних соратників. Але цей процес не перейшов у стадію репресій. Навіть генерала Лі просто відправили у відставку та замінили на більш лояльного Фернандо Матеї. Лі сам не постраждав, прожив довге життя та помер у дев'яностих роках. Таким чином, з метою зміцнення стабільності та консолідації політичної влади, Піночет поступово усунув від ухвалення ключових державних рішень всіх інших членів урядової та законодавчої хунти. Наприкінці літа сімдесят четвертого року було ухвалено закон про юридичний статус урядової хунти, у якому Піночет проголошувався верховним носієм влади. Він був призначений президентом і наділений широкими повноваженнями, у тому числі правом одноосібно оголошувати військовий стан, схвалювати чи скасовувати будь-які закони, призначати і звільняти суддів. У Чилі залишалася заборона на створення політичних партій, але генерал Піночет не збирався залишати політичний вакуум. тисяча дев'ятсот вісімдесят першого року Августо виніс на референдум проект нової конституції. У ній закріплювалися демократичні та республіканські принципи держави та влади, вільні вибори, двопалатний парламент та багатопартійна система. Громадяни підтримали такий варіант основного закону, але його остаточне введення було відкладено на вісім років, до тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого. На цей же термін було продовжено правління Піночета. Президент вважав, що ослаблення режиму до відновлення економіки та завершення всіх реформ призведе до ренесансу комуністичних ідей та громадянської війни.
Протягом восьми років він планував підготувати транзит влади, проте втрутилася світова економічна криза вісімдесятого вісімдесят другого років. Негативні економічні показники змусили владу відкотити реформи і на якийсь час посилити державне втручання в економіку. Але громадяни почали критикувати генерала, і в суспільстві зазвучали заклики до якнайшвидшого переходу до нової конституції. Але Піночет відмовився прискорювати цей транзит і вирішив, що його наступники не зможуть довести ліберальні реформи до кінця. Напруга у суспільстві зростала. У липні вісімдесят шостого року країною прокотився загальний страйк. Десятки тисяч людей виходили на вулиці з вимогою знизити податки, підвищити зарплати і повернути вибори. І в тому ж році радикали-комуністи, які пройшли підготовку на Кубі та в ес ер ес ер, вчинили замах на Піночета. Спроба виявилася невдалою. Заряд гранатомета досяг мети, потрапив у скло машини президента, але все ж таки не розірвався. І це стало приводом для запровадження в Україні воєнного стану та чергової хвилі репресій проти комуністичного підпілля. Втім, Піночет спробував пом'якшити ефект від закручування гайок, дозволивши повернутися в країну колишнім депутатам і сенаторам, керівникам деяких лівих партій, профспілок, які раніше вважалися державними злочинцями. А також оголосив низку заходів щодо, наприклад, підтримки селян і державних службовців за допомогою спеціальних урядових надбавок. тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року, коли настав час остаточного набрання чинності нової конституції та проведення виборів, Піночет вважав, що ситуація в країні недостатньо стабільна і виніс на всенародне голосування питання про продовження своїх президентських повноважень ще на вісім років. Очевидно, йому сподобалося. Проте чилійці були надто налякані поверненням репресій та можливим продовженням правління хунти. У ході голосування п'ятдесят п'ять відсотків громадян висловилися за закінчення правління військової хунти та до повернення демократичного режиму. Піночет оцінив підсумки цього голосування як дуже серйозну помилку чилійців, проте заявив, що він поважає волю виборців і визнає результати голосування. Через рік у грудні вісімдесят дев'ятого року в Україні відбулися президентські вибори, на яких переміг християнський демократ Патрісіо Айлвін. Піночет передав владу демократично обраному президентові, але залишився головнокомандувачем Збройних сил, зберігши вплив на політичне життя країни аж до відставки у дев'яносто восьмому році. Згідно з прийнятою конституцією, після відставки Піночет став довічним сенатором Верхньої палати парламенту і набув недоторканності. Однак жодні економічні успіхи не могли змусити чилійців забути про масові репресії, влаштовані хунтою, і депутатський імунітет не міг захистити його від кримінального переслідування. Спочатку в Іспанії та Еквадорі Проти нього було порушено кримінальні справи, а потім за нього взялося і чилійське правосуддя. У серпні двохтисячного року Верховний суд Чилі позбавив його сенаторської недоторканності, після чого проти нього було порушено справу. Однак у дві тисячі першому році суд ухвалив рішення припинити кримінальне переслідування через прогресуючу деменцію підсудного. Аналогічні судові процеси розпочиналися ще кілька разів у дві тисячі четвертому, у дві тисячі шостому роках, але щоразу суд брав до уваги ментальний стан підсудного та відмовлявся ухвалити якийсь вирок. третього грудня дві тисячі шостого року Піночет переніс важкий інфаркт і помер через тиждень, десятого грудня, в госпіталі Сантьяго. Його тіло було кремоване, а порох поховали з військовими почестями. На вимогу близьких церемонія пройшла в вузькому сімейному колі, місце поховання Піночета залишилося в таємниці. І сьогодні триває дискусія щодо того, ким насправді був Піночет. Жорстким диктатором, який узурпував владу, або ж демократом, який не допустив громадянську війну. За двадцять років його правління В В П Чилі виріс на тисячу відсотків. Країна могла похизуватися найкращою економікою, освітою та медициною в Латинській Америці. Але що робити з десятками тисяч репресованих та вбитих? Чекаю ваші думки в коментарях, бажано розгорнуті, розумні та аргументовані. Не забувайте підписуватися на канал, підтримувати його за можливістю донатами. Це дуже важливо. Допомагайте діткам, яким зараз дуже складно. Хай вам щастить, бувайте!